Слава Ісусу Христу! Сьогодні вівторок четвертого тижня Великого посту. Послухаймо слів Євангелії. Було юдейське свято, Ісус піднявся в Єрусалим. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Витезда, яка має п'ять критих ходів. У них лежало багато недужих, сліпих, калік, сухих. Був же там один чоловік, який тридцять вісім років перебував у своїй недузі. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що він уже багато часу хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, немає людини, щоб, коли буде збурена вода, вкинула б мене до купальні. Коли ж я приходжу, то інший уже спускається раніше за мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми ложе своє і ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв своє ложе і почав ходити. Була ж того дня субота, тому юдеї казали до зціленого: «Нині субота, і не можна тобі носити своє ложе». Він же відповів їм: «Той, хто зробив мене здоровим, сказав мені: візьми своє ложе і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, який сказав тобі взяти й ходити?» Оздоровлений не знав, хто він, бо Ісус віддалився, оскільки на тому місці був великий натовп. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось ти став здоровим, вже не гріши, щоб чого гіршого не сталося тобі». Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що це Ісус був тим, хто зробив його здоровим. І стали юдеї переслідувати Ісуса за те, що робив таке в суботу. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Пам'ятаємо, що ми в часі Великого посту, і в цьому часі ми дивимося на Бога. І ця Євангелія про Ісуса Христа, якого, незважаючи на чудеса, на все добро, яке чинить, будуть переслідувати і хотять його вбити. Але, але, це слово також запрошує нас до постійного навернення. Де його можемо в цьому слові віднайти, це навернення, цю зміну свого життя? Давайте придивимося цьому хворому. В нього є свій план щодо повернення до здоров'я. Можна так сказати, що в нього є план на щастя. І він цей план озвучує Ісусу. «Пане, немає людини, щоб, коли буде збурена вода, вкинула б мене до купальні». Він хоче, щоб його вкинули в цю воду, чекає на якусь людину. Ісус питає, чи ти хочеш бути здоровим? І дає йому конкретні вказівки. Три дієслова. Встань, візьми, ходи. Ісус промовляє ці слова, з чоловіком відбувається те, що ми називаємо зціленням. Стає знову здоровим.
Встати і бути здоровим – це дуже між собою пов'язано. Перша річ, на яку ми маємо звернути увагу, вставати – це слово, з якого походить наше слово «воскресіння», анастадзо – вставати. В мові біблійній це слово завжди буде означати ту просту дію – встати. Ісус встане з мертвих. І тут є цей знак, цей символ вставання. Кожне наше вставання десь може бути пов'язане з Воскресінням. А встає той, хто лежить. Встати має той, хто лежить. Чи я не забагато лежу? Може, Господь сьогодні закликає: встань, встань, встань. Найкраще воскресни, але перш за все встань, почни щось робити. І часом лежу так собі і очікую на те, що хтось мені скаже, що я маю робити. Лежу і так думаю, як би було добре, якби сталося те і те. Лежання насправді до нічого не провадить. А сьогодні слово каже: встань, візьми своє ложе і ходи. Тож, брати і сестри, навертаємося. Великий піст час особливий, час радісний. Встану і піду до Господа.